Починається бій. Hellcat на протоці ABC Devil. Грає гравець. Так, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Рушаймо. Так, починається бій, і більшість танків їде на легкосередній напрямок. Один геніальний чувачок М41Д хотів їхати в іншу сторону, але поїхав з нами. Так. Ой-ой-ой, зараз побачимо, що буде. Поки що ворогів немає. Заїжджаємо, біжаємо. Ух, як цей М41Д виїхав круто. Безмежна крутість. Тут нікого немає. На середньому напрямку нікого немає. На легкосередньому. Виїжджаємо на горбочок, починаємо цілитися. Вицілюємо наших ворогів. Всі вороги поїхали на важкий напрямок. А ми поїхали всі на середній напрямок і починаємо розвалювати. Ух-ух-ух-ух. Там у нас починають вороги розбивати наших важких танків. Ух, поки що наші важкі танки перестрілюються, ми поки що розбиваємо, розбираємо ворогів. Засвітили, вистрілили і не попали. Ясно. Так, нас побачили, може зараз прилетіти. Тікаємо. Знаходимо ще одну жертву. Ох ти, куди ж ти пропав? У нас же немає двох важких танків, які поїхали на важкий напрямок. І наші вороги починають їсти інших наших спільників. Починають на них їхати, а ми починаємо обіжати і стріляти по КВ-3. З'являються ще одні танки. Hellcat, КВ-1С. Дуже. У нас же четверо проти шести. Вороги просто розбивають нашу команду. Ми тут самотні рейнджери на краю карти. Намагаємося розстріляти ворогів, допомогти нашій команді наскільки можна. СТшно-ПТшна гра така у нас, так? Шкода Т-45, не попадаємо. Ще раз. Зараз кожен постріл на вагу золота. Так, добиваємо чи ні? Добиваємо Т-45 і залишаємося двоє проти трьох. Так, дві ПТшки проти ворогів. У нас вже недобитий челенджер. Виїжджає КВ-3.
Мабуть, що зараз нашому челенджеру. Ах, добре, він дивиться сюди. Запалили КВ-3. Догориш чи ні? Догориш? Так? Ах ти, Джексон. КВ-3 добиваємо. Залишаємося двоє проти двох. Фух, зараз ну ми мусимо виграти. Ми вже стільки зробили для перемоги. Джексон на один постріл. Так, ах, треба трошечки було по-інакшому виїхати. Ах. І зліва з'являється суперник і добиває нашого героя. Ах, поразка. А як хотілося виграти. На гарний буйбій. Можна було його зробити переможним, але, на жаль, наш герой програє. Гідний опір. Ух, набирає 3000 шкоди. Добре, гарно. Гарно зіграв, але, мабуть, що потрібно було виїжджати з іншого боку, так, щоб не було видно для ворога. Але вже як сталося, так сталося. Добре. Робимо знімок.